Вітаю на календарі вівторок, 30 квітня. І ви дивитеся Капрі NEWS – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні ми розповімо вам про таке. Попри нескінченні штурми, евакуація триває. З Красногорівки врятували шістьох мешканців.
Ой, Господи Боженько, допоможи, врятуй і збережи.
Ремонти по Покровськи. З'їзди з Горбатого мосту в черговий раз засипали камінням.
Гроші закінчилися, все по кишеням поховали, ну а що робити?
Важливі зміни для водіїв. З 1 травня починають діяти нові правила дорожнього руху.
За порушення цього правила передбачений штраф у розмірі від 425 до 510 гривень.
146 чоловік особового складу на варті порятунку. Про роботу співробітників ДСНС у Добропіллі.
Хватає ресурсу пожежних рятувальників, які виконують і цілодобово знаходяться в даному приміщенні.
COVID-19 та ГРВІ. Статистика захворюваності у Мирнограді не зростає.
Ковід на зараз не поширюється, таких частих спалахів та випадків такого нема.
Покровський спортсмен Леон Білицький вчергове гідно представив Донеччину.
Я на цих змаганнях брав участь в чотирьох номінаціях. Це двоборство, триборство, поштовх та ривок. Ось, в категорії понад 95 кілограмів.
Розпочати наш інформаційний випуск пропонуємо з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Протягом доби зафіксовано 1777 ворожих обстрілів. Поліцейські документували наслідки ударів і допомагали постраждалим. Армія РФ зосередила вогонь на чотирьох населених пунктах – містах Красногорівка, Курахове, селищі Гостре, селі Калинове. Пошкоджено три житлових будинки, всі у Калиновому. У Красногорівці росіяни вбили 69-річного чоловіка. Ще двоє мешканців отримали травми. Крім того, стало відомо про жителя Миколаївки Костянтинівської громади, пораненого днем раніше. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Попри нескінченні штурми, евакуація триває. З Красногорівки врятували шістьох мешканців. Ворог продовжує знищувати українські міста та села. Красногорівка – один з населених пунктів Донеччини, який постійно потерпає від ворожих атак. Сьогодні на черзі нова неймовірна історія порятунку. Поліцейські врятували шість людей, двох собак і кота. Найстаршій евакуйованій 87 років.
А як кота звуть?
Ось він, Більчик. Він глухий.
Глухий?
Так від народження, господи, а куди собак подіти?
На руки візьмете? Забираємо такого кота Більчик. Більчик. Забираємо двох собак, двох людей. Звідси така ось евакуація.
Ой, господи боженько, допоможи, врятуй і збережи, врятуй і збережи.
Обстріли в Красногорівці не припиняються не на мить. Люди вже не мають сил жити в постійному страху за власне життя. Евакуаційні рейси екіпажу тривають без зупинки, аби врятувати якомога більше людей.
Господарі!
Здрастуйте.
Здрастуйте!
У мене один мішок світла виділяється.
Світло виділяється, бабуся, мішок? Сідайте. То батько, сюди. Сюди, ближче до цієї машини, давайте.
Станом на 30 квітня в Красногорівці досі лишається близько тисячі людей. Якщо вам потрібна допомога в евакуації з міста, звертайтеся за номером телефону 066 56 10 102.
Сьогодні, 30 квітня, у районі так званого «Кільця», що у Покровську, сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкової автівки «Hyundai» та мотоцикла. За словами очевидців, машина рухалася по кільцю, а мотоцикл по головній дорозі. За попередньою інформацією, водійка не побачила мотоцикл, внаслідок чого сталося зіткнення транспортних засобів. Внаслідок аварії мотоцикліст зазнав тілесних ушкоджень. Наразі його стан невідомий. На місці події працювали правоохоронці і медики.
Сьогодні, 30 квітня, в Україні відзначається День прикордонника. Професійне свято тих, хто віддано захищає та обороняє наш державний кордон. З нагоди такої дати президент України відзначив 271 прикордонника державними нагородами. З них 51 нагорода, на жаль, посмертно. Серед нагород – хрест бойових заслуг, орден Богдана Хмельницького третього ступеня, орден за мужність третього ступеня, медалі за військову службу Україні і за врятоване життя.
Ремонти по Покровськи. З'їзди з Горбатого мосту в черговий раз засипали камінням. Подробиці дивіться далі.
Покровськ – місто поганих доріг. Саме так його описують більшість місцевих мешканців та гостей міста. Адже, попри чисельні ремонти, на які з бюджету громади виділяються мільйони гривень, без сліз дорогами Покровська їхати неможливо. Чого вартує тільки один шляхопровід «Східний», чи як його називають у народі, «Горбатий міст». Останній раз так званий ремонт тут проводили ще минулого року. Витратили приблизно 300 тисяч бюджетних гривень, які розтанули разом з першим снігом. У лютому ями просто вирішили залатати камінням з багнюкою. Про з'їзди, звісно, і казати не варто. Сьогодні, 30 квітня, у черговий раз з'їзди з мосту, що перебувають у дійсно аварійному стані, просто засипають щебнем та вже вкотре фрезерують дорожнє покриття по вулиці Шосейна. Як ви думаєте, наскільки вистачить такого якісного ремонту? Знову до першого дощу. Місцеві водії автобусів, що протягом всього дня курсують цією ділянкою дороги, кажуть, у хороший ремонт від покровських керманичів уже й не вірять.
Грейдером пройшли і все, а асфальт класти. Це ненадовго, це до першого дощу.
До зими хоча б вистачило.
Та ну наскільки? Не наскільки його не вистачить, таке підсипали і все.
Ну, до дощів, а так, в принципі, дякую за це.
До першого дощу. Гроші закінчилися, все по кишеням поховали, ну а що робити? Гроші пішли у кишені.
На питання, чого ж у громаді не зроблять ремонт доріг справді якісним, шукати відповіді мешканці вже втомилися. І чи дочекаються покровчани на гарні дороги у рідному місті, сказати важко. Не дивлячись на мільйони, що виділяють щороку, дороги залишаються непроїзними. І водіям лише залишається кожного разу проявляти усю свою майстерність, аби не потрапити у ДТП та остаточно не угробити свою автівку.
З 2 травня евакуаційні поїзди з Покровська прийматиме Волинська область. Потяг курсуватиме один раз на 8 днів. Орієнтовні дати відправлення евакуаційного поїзда – 2, 10, 18 та 26 травня. Нагадаємо, евакуація до безпечного регіону здійснюється безкоштовно. Для попереднього запису охочі мають залишити заявку, зателефонувавши за номером гарячої лінії 098 890 33 18.
Важливі зміни для водіїв. З 1 травня починають діяти нові правила дорожнього руху. Подробиці від поліції у нашому сюжеті.
Ще у жовтні 2023 року Кабінет міністрів вніс зміни до правил дорожнього руху. Зміни, зокрема, стосуються проїзду поза населеним пунктом. Раніше водії поза населеними пунктами повинні були вмикати під час руху денні ходові вогні з 1 жовтня до 1 травня. Проте зараз дотримуватися цієї норми потрібно цілий рік у будь-який час доби. Ці зміни мають на меті підвищення рівня безпеки на дорогах, оскільки денні ходові вогні покращують видимість транспортних засобів для інших учасників дорожнього руху. За даними Європейського дослідницького інституту з безпеки дорожнього руху, використання денних ходових вогнів може зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод у світлу частину доби на 10-15%.
Відповідно до внесених змін до правил дорожнього руху, відтепер вмикати денні ходові вогні мають усі водії, незалежно від пори року та часу доби, рухаючись поза межами міста. За порушення цього правила передбачений штраф у розмірі від 425 до 510 гривень, тож не порушуйте правил дорожнього руху, це перш за все ваша безпека.
Також з 1 травня заборонено перевозити дітей, зріст яких менше як 150 сантиметрів. Раніше було 145 сантиметрів, без спеціального автокрісла. Заборона не стосується транспортних засобів, що здійснюють регулярні пасажирські перевезення, а це маршрутки та автобуси, а також спеціалізованих автомобілів, карети швидкої, спецтранспорт, автівки поліції чи ДСНС. Бережіть себе та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
З 29 квітня до 4 травня команда лікарів-урологів проводить консультації та діагностичні оперативні втручання у місті Мирноград. Прийом проходить за адресою: місто Мирноград, вулиця Соборна, 20, Центральна міська лікарня, урологічне відділення. Додаткова інформація за номером телефону 050 768 30 53. 146 чоловік особового складу на варті порятунку. Про роботу співробітників ДСНС у Добропіллі дізнавалася знімальна група телебачення КАПРІ. Деблокування поранених та загиблих, ліквідація пожеж, запобігання надзвичайним ситуаціям, інформаційні рейди та виявлення вибухонебезпечних предметів. Це все входить у роботу представників 19-го державного пожежно-рятувального загону. Від початку повномасштабного вторгнення навантаження на цих людей збільшилося у рази. Наразі, за словами керівника загону, доводиться працювати в досить непростих умовах.
146 чоловік особового складу у нас підпорядкування. Да, є деякі там питання щодо некомплекту. Вообще, повний штат нашого підрозділу – це 185 чоловік. Це і жінки, Дівчата-диспетчера, які теж з хлопцями заступають на цілодобове чергування, з ними проводять добу. Це у нас і бухгалтерія, яка нараховує заробітну плату, і відділ матеріально-технічного забезпечення, там і дівчата, і хлопці, всі працюють для блага підрозділу.
За словами пана Валерія, попри нестачу кадрів, рятувальникам вдається виконувати роботу у повному обсязі.
І у нас і відпустки люди ходять, і все, що положено, і ніхто не лікарняні теж ніхто не відміняв, тому що люди хворіють, але хватає ресурсу пожежних рятувальників, які виконують і цілодобово знаходяться в даному приміщенні.
Останнім часом кількість обстрілів Покровського району помітно збільшилася. Тож до звичної роботи співробітників ДСНС додалося ще виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Уламки від ракет, які прилетали, уламки від збитих ракет, які відбуваються, уламки багато чого. Да, у нас є фахівці, які проводять дистанційну попередню ідентифікацію вибухонебезпечних предметів. Якщо цей предмет є небезпечним, то ми робимо заявку на головне управління, де відповідними фахівцями, а саме це піротехнічними відділеннями, вони приїжджають, забирають і знешкоджують в установленому порядку.
У разі виявлення підозрілих предметів рятувальники радять негайно телефонувати до служби порятунку або до поліції. Також інспекторський склад у Добропіллі постійно проводить з населенням роз'яснювальні бесіди.
Щодо запобігання виникнення пожеж в екосистемах, також інформаційну роз'яснювальну роботу щодо вибухонебезпечних предметів, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, якщо ви їх обнаружили. Да, така робота проводиться щоденно зі школярами, онлайн. Це дуже, дуже, дуже кропітка робота, і ми її виконуємо.
У більшості випадків виникнення пожеж винна саме необачливість мешканців. Також на успішність ліквідації загоряння неабияк впливає швидкість як самих людей, так і рятувальників.
Все це час. Тобто, якщо люди побачили, лучше сразу зателефонуйте на 101, а потім попробуйте загасити пожежу. А не спочатку гасим, бачимо, що не виходить, а гасим ми вже порядка 20 хвилин, то вже якось буде потім вже важко і рятувальникам гасити цю пожежу.
Тож пам'ятайте, у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації, перш за все необхідно проінформувати відповідні служби. Ваше життя та здоров'я – це результат вашої відповідальності.
Громади Донеччини отримали нову комунальну техніку. Першу партію з 12 самоскидів отримали територіальні громади Краматорського, Покровського та Волноваського районів Донецької області. Нова вантажна техніка призначена для збору і транспортування побутових відходів та відходів, що утворилися у зв'язку з пошкодженням чи руйнуванням будівель внаслідок бойових дій. COVID-19 та ГРВІ. Статистика захворюваності у Мирнограді не зростає. Більш детально повідомили лікарі.
Весна – це не лише час загострення сезонних захворювань, а й хронічних. Постійний стрес, нестабільна ситуація навколо та екологія неабияк впливають на здоров'я людини. Саме тому, за словами лікарки з Мирнограда, останнім часом за медичною допомогою все частіше стали звертатися літні люди.
Захворюваннями на сердечно-сосудисту систему. Це підвищення артеріального тиску, сахара, ну та все інше. Стосовно ГРВІ, то ну, так, це сезонні захворювання, вони так зустрічаються. На даний момент це було 55 випадків, з них 26 працюючих особ, їм усім надана медична допомога, лікування та рекомендації.
Щодо ситуації із захворюваністю на коронавірусну інфекцію, у Мирноградській громаді ситуація також стабільна.
До ковіду то був один випадок, зверталася доросла людина, їй надана допомога, призначено лікування та рекомендації також. Ковід на зараз не поширюється, таких частих спалахів та випадків такого нема.
Варто зауважити, що єдиний найбільш надійний спосіб захиститися від ковіду – це вакцинація.
За бажанням ми робимо ці вакцини, ми запрошуємо наших пацієнтів на прийоми, і якщо вони бажають, ми їх щеплюємо. Так. На зараз є вакцини у достатньому кількості, і ми можемо щеплювати кожного дня, коли до нас звертаються люди.
Аби захиститися від хвороб та зміцнити імунітет, потрібно дотримуватися наступних порад.
Здорове харчування за можливістю, це вживання вітамінів як у таблетованих формах, так і у формі вітамінів, овочей, уникати перехолодження, бо наше сонечко таке, воно трошки обманчиве таке, зараз то тепліше, то прохолодніше. І, звичайно, це прогулянки на свіжому повітрі, провітрювання приміщень, ну, це такі загальні рекомендації, котрі, я сподіваюся, знають усі.
Відзначимо, при погіршенні самопочуття спеціалісти не радять займатися самолікуванням. Ані сезонні захворювання, ані коронавірус не варто лікувати самостійно. Лише кваліфікований працівник зможе допомогти вам зберегти здоров'я та уникнути ускладнень. Будьте відповідальними до свого життя та життя близьких.
Понад 11 тисяч кримінальних справ було відкрито через ухилення від мобілізації або порушення військового обліку з початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора. У 2023 році було заведено 6745 кримінальних справ. Лідерами за кількістю проваджень стали такі області: Закарпатська – 660 справ, Миколаївська – 637. У Дніпропетровській відкрили 635 справ. Покровський спортсмен Леон Білицький вчергове гідно представив Донеччину. Про його виступ дивіться у нашому сюжеті.
Чемпіонат Європи з гирьового спорту, що проводився з 18 по 21 квітня, зібрав кращих спортсменів зі всього світу. За підсумками змагань, командний залік з-поміж 17 країн виграла українська збірна. Донецьку область на змаганнях представив заслужений майстер спорту України Леон Білицький.
У Франції у місті Париж проходив чемпіонат Європи серед професіоналів.
Во Франции, в городе Париже, проходил чемпионат Европы среди профессионалов. Вот. В сборной Донецкой области в составе сборной Украины участвовал Белицкий Леон.
У збірні Донецької області у складі збірної України брав участь Білицький Леон.
В заключении соревнований Леон занял три первых и одно второе место.
По завершенню змагань Леон зайняв 3 перших місця і одне друге місце.
Я на цих змаганнях брав участь в чотирьох номінаціях. Це двоборство, триборство, поштовх та ривок. Ось, в категорії понад 95 кілограмів. В кожній номінації були свої суперники. В ривку я програв спортсмену з Литви, у якого я виграв на чемпіонаті світу в 23-му році. Ось, він мене взяв реванш.
Загалом у минулому 2023 році Леон здобув 3 золоті медалі чемпіонату світу та 2 нагороди чемпіонату Європи. Тренує Леона його батько Валерій Білицький.
Подготовка к этим соревнованиям проходила очень трудно, в том смысле, что Леон участвовал в течение месяца еще в трех соревнованиях.
Підготовка до цих змагань проходила дуже важко. У тому сенсі, що Леон брав участь протягом місяця ще у 3 змаганнях.
Це були змагання всеукраїнського рівня. Вони рахувалися по рангу як приближено до чемпіонату України. Ось виступали всі збірники. Це чемпіонат «Динамо» по областям серед військовослужбовців.
Попереду нові змагання та нові перемоги. Так, вже цієї осені на Леона чекатимуть нові суперники.
Буду зараз готуватись на міжнародний старт міжнародного рівня, ось, щоб покращити свої якості. І вже в кінці вересня на мене чекає чемпіонат України, який буде являтися відбором на чемпіонат світу. Ось там, де я планую показати свій найкращий результат, от, і по можливості перемогти.
Колектив телебачення «Капрі» вітає покровського гирьовика і бажає професійної наснаги та тільки перемог у наступних змаганнях.
Пільгові категорії мешканців Покровської громади мають можливість отримати гумові дитячі чоботи розміру 28 та 29 та засоби жіночої гігієни. На вас чекають у пункті прийому та видачі речей за адресою: мікрорайон Південний, будинок 1, квартира 75. Вже час дізнаватися прогноз погоди на завтра, 1 травня. Увесь день у Покровську утримається ясне небо. Температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 23 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальної та цікавої інформації ви можете дізнатися у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.